Отже, давайте з вами розберемось, з чого складається комплексна очистка води для квартири. Для того, щоб ефективно почистити воду, потрібно, щоб вода пройшла в декілька етапів. Перший етап – це механічна фільтрація. В цьому випадку це автоматичний фільтр, який сам себе промиває, тут немає замінних елементів. На цьому етапі затримуються грубі домішки, пісок, іржа, які можуть потрапити і забити наші душові лійки і аератори. Це, по суті, захисник всієї системи. Другий етап очищення води – це пом'якшення. Це серце всієї системи. Саме тут вода стає м'якою, що запобігає виникненню вапнякових відкладень ззовні та всередині вашої техніки та обладнання. Третій етап очищення води – це вугільна фільтрація. Саме тут вода стає прозорою, без хлору та органічних домішок. Четвертий етап очищення – це ультрафіолетова лампа. Вона не дає розмножуватись вірусам та бактеріям, знищує навіть ті мікроорганізми, які стійкі до активного хлору. Після проходження